Всім привіт! Сьогодні відеогляд інтерактивної скарбнички «Кішка-злодюжка». Приходить в такій ось упаковочці. В комплекті в нас є інструкція, але вона знову ж таки китайською мовою. Зверху та знизу у нас такі ось пластикові пластини, аби сама скарбничка не пошкодилась в дорозі. І ось так ось вона виглядає. Так, знизу у нас є дверцята, вони вже відкрилися без докладання будь-яких зусиль. Так, якщо потрібно забрати монети, можете просто постукати або потрясти скарбничку, провернути трохи, відчинити дверцята та висипати монетки. Так, але ми зараз закриємо. І нам знадобиться зараз викрутка. Так, відчиняємо ці дверцята. Батарейок, до речі, немає в комплекті, тому потрібно заздалегідь їх купити. Вставляємо батарейки, зачинимо ці дверцята та натискаємо кнопку ON. Перемикаємо. Так, чуємо, що скарбничка вимкнулася, кішка вже виглядає. Так, як же ж працює? Кладемо монетку, натискаємо кнопку, з'являється кішка та забирає монетку. Все дуже просто, покажу ще раз. Так, супер. Якщо потрібно дістати, просто легенько потрусили, прокрутили, відчинили даний вхід та дістали монетку. Ось такий коротенький сьогодні відеоогляд. Дякую всім за перегляд.